Придбання нерухомості – це не просто угода, це стратегічна інвестиція. Тут, як у шахах, один невірний хід може коштувати вам суттєвих фінансових втрат. Ви можете зробити все самостійно, знайти об'єкт, домовитися з власником. Здається, що ви контролюєте ситуацію і економите. Але ви не бачите, скільки прихованих ризиків залишається за кадром. Неперевірені документи, незаконне перепланування, спадкові спори тощо. Кожен самостійний крок затягує процес, а поки ви намагаєтесь розібратися у юридичних нюансах, ідеальний об'єкт уже знімають з продажу. Більше того, є помилки в документах, які побачить лише досвідчений експерт. А ось і фінал. Ви досягли бажаного, але ви виграли невелику економію та програли стратегічно. Професіонал бачить фінальний результат за 5 кроків до його настання. Не дозволяйте емоціям та економії перемогти розум. Зверніться до FLATPRIME. Ми забезпечимо вам виграшну стратегію.